У травні, коли розквітають квіти довкола і дзвенить пташиний спів, теплий вітер весняний приносить свято останнього дзвоника. Це свято велике для всіх, для учнів, випускників, вчителів, батьків і всіх українців. Від щирого серця і всієї душі вітаю вас. Батьки, вітаю вас, адже за ці 11 років витрачено багато ваших сил і старань, вкладено ваше натхнення і любов. І надалі підтримуйте своїх дітей, а вам здоров'я, сили і добра. Дорогі наші випускники, одинадцятикласники, згадую вас маленькими, з великими оченятами та трішки розгубленими, як знайомились одні з одними. А тепер повиростали. Я бажаю вам іти впевнено до всіх цілей, і тоді все обов'язково здійсниться. Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, перемагайте. Ви кращі із кращих. Бажаю всім здоров'я міцного, щастя, добра, радості, завжди залишатися порядними, цілеспрямованими, здатними співчувати і розуміти, допомагати, долати перешкоди і ніколи не здаватися. Всім бажаю добре відпочити, натхнення вам, удачі, чудес, везіння, завжди гарного настрою. Живіть яскраво та змістовно. Успіхів і перемоги! Миру!